Вдячні за порятунок. Небайдужий буковинець вирішив подякувати працівникам ДСНС за їхню непросту роботу.
Щоб у вас менше таких вызовов було, но, ну, щоб.
Дякую, дуже приємно.
Геннадій Кілару особисто приїхав до Чернівців з села Годинівка подякувати рятувальникам за виконання службових обов'язків.
Хочу подякувати їм, поменше таких вызовов, да, і щастя, здоров'я.
Пожежа у житловому будинку сталася днями в селі Годинівка. Рятувальники кажуть, господар опалював житло та не проконтролював процес. Першим дим помітив саме сусід.
Це я йшов додому і бачу, що у сусіда дід заходить у хату, і оттуда йде дим.
Бій з вогнем на себе прийняли рятувальники села Горбово, що поблизу. Згодом прибула оперативно-рятувальна група з Чернівців.
Виклику виявлено, що горить житловий будинок. І була загроза перекиданню вогню на поруч розташований також житловий будинок. І ми вирішили, що в складі ланки ГДЗС подали один ствол на гасіння в саме приміщення будинку, один ствол на захист.
У будинку знаходилась дитина, але завдяки сусіду обійшлось без жертв.
Добре, що сусіди є такі добрі, які помітили цю пожежу і повідомили зразу на 101.
Геннадій багато років працює водієм швидкої, тож додає, рятувати життя людей – це обов'язок. Надзвичайники погоджуються та кажуть, вони лише роблять свою роботу, але якщо люди дякують, це завжди приємно.
Дуже багато громадян, які не стикаються з нами, да, з пожежною охороною, з діями, відносяться негативно і ніяк. Просто як, ну пожежник, що вони роблять? Та що, нічого, сплять.
І додає, більшість виїздів відбувається вночі, коли люди не помічають роботу рятувальників.
Скажімо так, з дітьми молодші.
Тож буковинців закликають бути уважними та обережними. Євген Пасайлюк, Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.